Позашлюбні дітки та тройнічки, та-та, зустрічаються набагато частіше, ніж ви думаєте. Марія, от скажи, ми ж з тобою адвокати з розлучень і зустрічаємо дуже часто <laughs> різні історії, чому розпадаються шлюби. От скажи з приводу тройнічка, тоді, коли є оцей трикутник любовний, або, або, або це, знаєш, коли взагалі не те, що він там з однією там в одній квартирі, там, а з другою в другій, а таке, що вони прям разом живуть.
А ми постійно з цим стикаємося.
От люди,
Багато, багато. У нас багато випадків, коли свекр, свекруха, зятя, тещі, невістки, всі буває, ну, прям от мощно.
невістки. Ось, наприклад, банальщина в адвокатській практиці з сімейного права, банальщина – це коли, наприклад, свекр і невістка. Хоп, ви зрозуміли, це дуже часто буває. Ну, не, не в кожній сім'ї, але в нашій практиці це буває дуже часто.
І навіть діти від такого зв'язку є, які записані потім на сина.
А оце коли вона з, з двома, наприклад, е, те саме. І не зрозуміло, чия дитина. А зараз дуже часто все це вилізає, тому що загиблих багато на фронті.
Виплати після військових, так, і тоді встановлюється Д Н К-експертиза.
І вони що вимушені розкривати свої потаємні шафи зі своїми скелетами, розумієте? І головне, що робити Д Н К і тому подібне на дітей, це страшне, що вилазить. Ми такого серіалу, розумієте, ніколи не передивимось. Тому те, що ви дивуєтесь тройнічкам, позашлюбним дітям, зв'язкам свекрів з невістками та теж з зятями, братів, сестер з дружинами, братів, сестер і чоловіками, це одне. А друге, це все дає дуже складні юридичні наслідки, розумієте, з якими доводиться розгрібатися адвокатом по багато років, і люди на це витрачають купу грошей, часу, нервів. Розумієте?
В результаті цих Санта-Барбар ми з Христиною маємо багато позовів по спадщині, по встановленню батьківства і проведення Д Н К-експертиз, по виплатах після загиблих або безвісті зниклих військових, а, так, а також розподіл майна.
Розподіли майна.
Так.
Угу. Тому, знаєте, запитаннячка оці деяких, а до чого тут юриспруденція? Прямо, от повірте мені, прямо до цього.